Розклад Таро на найближчий тиждень. Давай подивимося, що тебе чекає. Який... О, радуга, сонце, Боже мій. Дуже щось несподівано зміниться в твоєму житті. Як найкраще, на, на краще, так і несподівано. Тобто не обов'язково щось просто супер буде, але щось, що буде несподіванкою. Або най... дійсно буде щось на, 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 на найкраще. Але важливо пам'ятати, ти не завжди контролюєш обставини. Але, але пам'ятай, що ти завжди можеш обрати свою реакцію на обставини. Розумієш? Тобто обставини можуть бути, показатися тобі спочатку не дуже гарні, але потім, якщо ти зробиш правильний вибір, то удача буде на твоєму боці. Тобто тут потрібно бути уважнішою до можливостей, які тобі випадуть. Я би пораду тобі тут дав. Залишайся гнучкою, не опирайся потоку подій. І далі, наступний день я бачу коханців. У центрі уваги будуть стосунки або вибір серцем. Не може бути емоційних, тобто це може бути день якихось емоційних розмов, зустрічей або важливого рішення. Також карта може говорити про моральне рішення, якийсь моральний вибір. Бачиш, багато келихів, які тобі потрібно обрати. Буде якийсь моральний вибір. Тобі потрібно буде слухати свій внутрішній голос. Ну, от як спочатку я тобі говорив е, рішення між мозком та серцем. Внутрішній голос. І, будь, будь ласочка, слідкуй за тим, що відгукується в тебе в душі, що твій внутрішній, внутрішнє дитя тобі буде говорити, твоє внутрішнє. Навіть якщо розум вагається, слухай внутрішнє дитя серцем. Дальше буде день енергії, натхнення та нових починань. Ти можеш відчути прилив сил або отримати шанс реалізувати ідею, або, можливо, гарні новини, або імпульс до змін, якнайкраще. Я би тут дав тобі пораду, не, відлі... не відкладай на дії, поки говорить, горить вогонь у серці. Як тільки ти побачила цей імпульс, користуйся, будь ласочка, з ним. Ці дні принесуть, я бачу, якісь повороти долі, сердечні рішення та потужний імпульс до дії. Спочатку зміни будуть, потім тобі потрібно буде зробити глибокий вибір ем, із зони комфорту. Мозок буде говорити одне, а внутрішнє дитя, твоє серце інше. І тут карти радять е, прислухатися до свого, до своєї дитині внутрішньої, до свого серця. Тоді буде вдача те ж саме. Бачила радуга, все буде добре. Дякую тобі за увагу.